Всім доброго дня! А сьогодні у нас огляд вже не побутового, а професійного акумуляторного секатору торгівельної марки Kraissmann із серії M-Power, який предназначений для професійного використання. Дуже в нього вже така йде гарна комплектація. Комплектується він двома акумуляторами по 20 вольт на 2 Ах. Запасних іде ще 4 леза, ну, два нижніх та два верхніх. Ось такі. Іде ключик тут, брусочок підтачувати, шестигранники та маленька така масльоночка. Так, і зарядний пристрій. Зарядний пристрій на 2,5 ампери, тобто він буде заряджати акумулятор приблизно за 45 хвилин. Ріжуча здатність секатора до 30 мм. Має він два положення леза. Для того, щоб включити секатор, потрібно один раз натиснути на кнопку включення та два рази натиснути на гачок. Все, після цього вже можна працювати. Максимальний діаметр різу у нас 30 мм та два положення. Ось збоку є кнопочка, яка переключає положення відкриття, тобто захвату цих лез. Зараз у нас, давайте перевіримо. Так, це ось у нас буде, коли лампочка горить зверху, це буде 20 мм. Та переключили. Тепер максимальний захват різу буде 30 мм. Двигун у даного секатора безщітковий, редуктор металевий, все на підшипниках, все якісно. Професійна лінійка для тривалого використання без перерви. Кого зацікавив даний секатор, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням на наш сайт, яке знаходиться під відео.